Три аварії на Прикарпатті, одна з них із летальним наслідком. В Івано-Франківську 48-річний водій «Рено Меган» не впорався з керуванням. Відтак з'їхав з дороги та врізався у відбійник. Пасажирка, 32-річна місцева жителька, отримала травми і госпіталізована до лікарні.
Керманича перевірено на стан сп'яніння. Результат 1,14 проміли алкоголю у крові. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Наступна автопригода трапилася у Тисмениці. На місці події правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля «Фіат Скудо» 1963 року народження, мешканець Тлумацької громади, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху, на яку в цей час виїжджала водійка автомобіля Volkswagen Passat. У результаті ДТП пасажир «Фіат Скудо» отримав тілесне ушкодження, його госпіталізовано до медзакладу.
Результати перевірки на вміст алкоголю в крові засвідчили, що водії були тверезі. За фактом ДТП правоохоронці розпочали кримінальне провадження. А от у дорожньо-транспортній пригоді, що трапилася у Снятині, загинув 65-річний водій.
З'ясували поліцейські, керманич рухався автодорогою сполученням Стрий, Чернівці, Мамалиги. У межах перехрестя з круговим рухом проявив неуважність та допустив з'їзд транспортного засобу з проїзної частини дороги на узбіччя. Надалі зіткнувся із бетонною огорожею. Водій від отриманих травм загинув на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці закликають учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР. Насамперед варто завжди зважати на швидкість та дистанцію. Також категорично забороняється керувати автомобілем у нетверезому стані. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.